Привіт усім! Трошки вам ще покажу бузку. Вже його пора проходить, але ще є останні квіти. А також покажу корм, який я покупаю своїй кіцьки. От такий фріскас вона дуже любить. Особливо з лососем, сьомгою. От такий він у нас тут продається в магазині. Такий сухий корм 300 грамів, а також такий вологий корм, теж з лососем, з сомом. От, а також такі вітаміни з кроликом я її купила для імунітету. Подивимося, що тут у них. От тут є і різні групи вітамінів В, вітамін А, Е, Д. В общем, усі вітаміни, що потрібно, така їх кількість. Кому цікаво, можете поставити на паузу, більше подивитися. Такий комплекс виробляють у нас в Харкові. Україна. Виробник Україна. Ще раз вам покажу. Вітомакс. От, і такі ціни на корм. 40 це 300 грамів. Той, що сухий корм. Потім оцей по 12 гривень, цей вологий. І комплекс вітамінів 46, там 100 таблеток. От. Ось такий корм. Спишіть в коментах, яким кормом ви кормите своїх котів, кицьок. Буде цікаво почитати. Усім дякую за лайки, підписку, репости. До зустрічі в нових відео. Пока-пока!